Харків вкладає багато сил та ресурсів для того, щоб підготувати місто до майбутньої зими, в тому числі й розширяє список партнерів, які можуть допомогти в цьому прифронтовому мегаполісу.
І все це, щоб ліфт функціонував, якщо блекаут буде.
Так, міська рада підписала меморандум з чеською гуманітарною організацією «Людина в біді». Документ засвідчує співпрацю у сферах відновлення та надання гуманітарної допомоги мешканцям міста, а також поглиблення партнерства в інших напрямках.
And certainly we would like to continue such good cooperation, especially will stay unfortunately difficult, and upcoming winter requires thinking, I think, out of the box also when it comes.
Ми сподіваємося на плідну та потужну співпрацю надалі, тому що ми розуміємо, що ситуація складна, і вона, на жаль, і буде так лишатися складною, особливо у зимовий період, і причини нам зрозумілі.
So if there's a space today, because I understand that your schedule is extremely busy, we would like to take this opportunity also to discuss the priorities of the city and how we potentially can support.
Ми б хотіли почути від вас, які саме виклики та пріоритети стоять перед містом та яку ми можемо надати підтримку.
Тож, аби підготуватись до зими, Харків створив і реалізує низку проєктів. І для цього місто залучає якомога більше партнерів.
Ми сьогодні працюємо над тим, щоб децентралізувати систему тепловоду і енергопостачання. Це головна мета на сьогодні. Це генераційні установки, це газогенератори, це блочно-модульні котельні, частотники і таке інше, для того, щоб пройти опалювальний сезон. Так, звісно, це дуже великий виклик, але ми працюємо над цим.
Для таких проєктів, акцентує Єгор Терехов, потрібні великі кошти. Частина, каже мер, вже є. Втім, перед містом стоїть ще один виклик – постачання та монтування необхідного обладнання.
Це дуже дорого насправді і дуже розтягнуто у часу, тому це є певні труднощі, але ми почали цим займатися після закінчення минулого опалювального сезону. У нас є деякі нароботки, і ми працюємо над цим. Крім цього, у нас є кошти на це. Насправді, нам допомагає Світовий банк, видав 47 мільйонів гранту. Ми беремо кредитні ресурси 25 мільйонів зараз ЄБРД. Уряд виділив 2 мільярди, саме дали 2 мільярди. Тобто Червоний Хрест, USAID, ГІС, МО, всі навколо згуртувалися, і тому ми такий покроковий план дій у нас є.
Тож зараз разом з партнерами муніципалітет впроваджує напрацьовані проєкти у життя. І окрім постачання обладнання для підвищення автономної роботи комунікацій у Харкові, місто займається і відновленням будинків. Адже окупанти розтрощили більш ніж 4,5 тисяч домівок харків'ян, де пошкодження незначні і будівля придатна для проживання, там комунальні служби закривають контури та виконують реконструкцію. В тому числі і за підтримки чеської гуманітарної організації, що фінансує заміну вікон та інші ремонтні роботи у житлових будинках ще з 2022 року.
Крім цього, як ви розумієте, якщо не закрити контура, якщо не буде дахів на житлових будинках, то Скільки б ми не витрачали кошти на тепло, ми ж нічого не зробимо. Тому дуже багато викликів насправді, то, що стосується і віконних пройомів, то, що стосується дахів, і то, що стосується закриття контурів, це дуже важливо.
Тож місто просить чеських партнерів продовжити співпрацю у цьому напрямку та зосередитись на відновленні житлових будинків, особливо у найбільш постраждалих районах Харкова.
Якщо буде така можливість, то дійсно продовжити нашу співпрацю щодо житлових будинків, щодо віконних прийомів, щодо дахів, для того, щоб люди відчували себе більш-менш захищеними в таких умовах. Бо дуже багато сьогодні, якщо приїжджаєш на Північну Салтовку чи ще куди йдеш, дуже багато сьогодні викликів, і люди дуже стурбовані, як їм зимувати, як їм бути в цих умовах. Це такий виклик, який є.
І муніципалітет, наголошує Ігор Терехов, зацікавлений у співпраці з міжнародними організаціями різних рівнів для того, щоб вчасно та якісно підготувати Харків до майбутньої зими, яка цього року, прогнозують фахівці, може бути складною. З підтримкою світової спільноти та інших інституцій місто буде впроваджувати різні проєкти, аби з початком опалювального сезону у харків'ян в домівках була вода, світло та тепло. Марія Соловйова, Сергій Перець та Олександра Панченко. Харків. Новини.